Мої вітання в ефірі «Тема дня» і гість нашої студії, лікар-невролог Денис Тімаков. Я рада вітати вас. Добрий день.
Доброго дня, також рада вас бачити.
Навзаєм говоримо про серцево-судинні захворювання. Вони залишаються на першому місці в усьому світі, в Україні серед смертності, причин смертності і в тому числі інсульт. Варто сказати, що існують різні його типи або ж види. Розкажіть про це.
Так, що хотілося б сказати про інсульт. Інсульт – це, в принципі, є одним із розповсюджених захворювань судин, це є судинне захворювання. А одним із найважливіших розподілень інсульту існує те, що існує ішемічний інсульт та геморагічний інсульт. Чим вони, в принципі, між собою відрізняються? А ішемічний інсульт – це інсульт, що виникає в результаті закупорки судини, що може проявлятися тим, що порушується функція тої чи іншої частини головного мозку, і через цю закупорку судини у нас і можуть проявлятися ці проблеми. А є ще інший вид інсульту, він називається геморагічний інсульт. Геморагічний інсульт – це є інсульт, що виникає в протилежний стан. Це є стан, коли происходить розрив судини, і кров може потрапити до оболонки головного мозку. А так як у нас в черепній коробці дуже-дуже замало свободного місця, у нас там є місце тільки для головного мозку, рідини, в котрій він знаходиться, і далі йде черепна коробка. І якщо туди потрапляє якась рідина, в даному випадку це кров, і вона починає давити на оболонки головного мозку і викликає симптоми порушення, симптоми інсульту.
Угу. Як звичайній людині так, розпізнати, що це, по-перше, інсульт, так, і, по-друге, його тип – це ішемічний або другий?
Так, ну, по-перше, розпізнати звичайній людині, ну, є велика кількість специфічних протоколів для розпізнавання інсультів. Наприклад, є американський протокол, він розшифровується 4 літери, він розшифровується як FAST англійською мовою.
Угу.
Face – це лице, це асиметрія лицевої складки. Це ми бачимо, що, наприклад, одна сторона половини лиця, нижня або верхня губа, воно обвисає і воно перестає працювати, і з'являється асиметрична вираз лиця.
Угу. Угу.
Друга буковка A, arm, рука, це асиметрія рухів у якихось кінцівках.
Угу.
В даному випадку це вони вказують на руку, хоча, в принципі, може бути рука з ногою разом. А S – speech, порушення мови.
Угу.
Порушення мови може виникнути в результаті того, що людина починає говорити якісь нісенітні речі. Нісенітні в плані, що вона не може сформулювати якусь думку цілісно, вона не може висловити якесь слово.
Ага.
Тобто порушується як її вимова цього слова, також може порушуватися і смислове значення всіх цих слів.
Угу. Угу.
Або може порушуватися функція вимови слів, вона не може вимовити якусь букву.
І time – це час. У нас за одну хвилину загине у головному мозку до декілька мільйонів нейронів. Просто за одну хвилину, коли не вистачає кисню. Будь то ішемічні чи геморагічні, це не має значення, але це є великою проблемою. Тому тут час йде не на користь головного мозку. І рішення потрібно приймати дуже-дуже швидко. Тому, в принципі, ось ця проста абревіатура дуже часто використовується.
Якщо побачили ці симптоми, так, у близької людини або просто людини знайомої, або ж незнайомої, так, який протокол дій, щоб допомогти?
Так. Незнайома людина також, да. А основний протокол дій, і він буде найправильніший, що ми можемо в цьому випадку задіяти, це викликати швидку допомогу. Тому що, по-перше, швидка допомога буде більш фахово, більш професійно розбиратися, в принципі, в цьому питанні, тому що вони обучені. Вони обучені більш детально розпізнавати ці симптоми, ці стани. І вони будуть вже приймати рішення, що чи є це інсультом, чи нема це інсульту, тому що дуже велика кількість людей може сумніватися, чи правильно вони це поставили. Це не їх, в принципі, справа. Краще все ж таки розпізнати і викликати швидку, зробити висновок в цьому випадку, чи проігнорувати, втратити час і отримати велику, велику проблему потім.
Поки чекається так швидка, якщо це, наприклад, вдома, так, людину краще положити, так, щоб в спокійному стані.
Що хотів би сказати з приводу цього?
Угу.
Американський протокол FAST, який був розроблений спеціально, ну, англоязичний, дуже простий, 4 букви. Є український аналог, він шифрується як мозок, час. Якщо розшифрувати по буквам, М – це мовлення, це порушення мовлення, те, що я сказав раніше, це одна із функцій, основна функція людей.
Угу.
А О, очі, чого нема в тому протоколі, не було, це порушення зору. Дуже, до речі, воно ігнорується, але порушення зору також може маніфестувати інсульт. Тому що вона може бути або двоїння перед очима, або якась зміна фокусу зору різка, що підкреслюється, що це все виникає дуже-дуже швидко і швидкоплинно. Якщо втрата зору протягом років, то це інсульт там, скоріш за все, не є. А якщо це виникає дуже-дуже швидко, то це може бути проблема. А З – запаморочення. Запаморочення – це одна із таких великих проблем, тому що головокружіння є дуже розповсюдженою проблемою. Далеко не все це є інсультами, але хоча, в принципі, це один із пунктів, котрий потрібно мати на увазі. Розпізнавати типи головокружінь, якісь специфічні стани, не потрібно це вдаватися в ці подробиці, в принципі, людині фаховим, але якщо людина відчуває головокружіння, то повинна вже загоратися червона лампочка, що потрібно, дзвіночок, що потрібно вже, як прапорець, так, потрібно вже викликати швидку допомогу.
Це вже дзвіночок, так? Угу.
А очі, мовлення, запаморочення, обличчя.
Запаморочення. О, далі ще раз. Угу. Знову.
Обличчя, вони описують таку ж саму асиметрію обличчя, то, що було сказано в плані І К – це кінцівки.
Угу.
Вони пишуть як порушення рухів у кінцівках, у руці чи в нозі.
Угу.
До речі, що цікаво підмітити, що порушення рухів у кінцівці, наприклад, це ліві кінцівки, вони є спареними, у головному мозку вони керуються з одного місця, і воно перекрещується. Тому півкуля мозку, яка відповідає за рухи у лівих кінцівках, протилежна.
Угу.
Тому це такий факт, який може трошки допомогти в цьому.
Угу. Угу.
Час, останнє слово, що було сказано там, це також саме це швидкий виклик швидкої допомоги для того, щоб краще розібратися все ж таки, який це тип інсульту, і провести ефективне і правильне лікування. Якщо у нас і це є інсультом геморагічним, то, в принципі, це один тип лікування, тому що це крововилив, і нам потрібно робити всі методи, щоб цей крововилив не розповсюджувався, або за необхідності його удаляють нейрохірурги. Якщо ж це все ж таки інсульт в результаті закупорки судини. Що хотілося б ще зазначити, що в народі є така слововислів, як мікроінсульт.
Угу.
Само поняття мікроінсульту з точки зору медичної термінології не існує. Хоча, в принципі, за малими проявами може бути інсульт з ураженням великої судини, а якщо велика судина, це великий територіальний басейн головного мозку, а значить велика кількість функцій буде втрачена, там буде більше балів, аніж так, що ми так що проговорили.
Угу.
Якщо це маленький басейн, ну, закупорка була невеликим об'єктом, чи тромбом, чи атеросклеротичною бляшкою, то воно може викликати симптоми невеликого порушення. Навіть людина може це порушення не придати такої сильної уваги, хоча вона може наростати і може викликати більш серйозне порушення.
Угу.
І лікування ішемічного інсульту трошки відрізняється від лікування геморагічного інсульту, тому що різна природа. Там є природою крововилив, в іншому є природа закупорка судини. Чим судина, в принципі, у нас може бути закупореною?
Угу.
Вона може бути закупореною у нас або атеросклеротичною бляшкою, що є одним із факторів захворювання. Атеросклеротична хвороба судин є великою розповсюдженою хворобою і дуже-дуже сильно вона, сильно зустрічається. Хоча, в принципі, на цей фактор впливати ми, дещо, в принципі, можемо. А гіпертонічна хвороба, змінення еластичності судин, тому що при зміні еластичності судин у нас судини, якщо ви бачили там водопровідний шланг, коли ми сильно розтягуємо, у нього утворюються такі як тріщинки.
Угу. Так, тріщинки.
І ці тріщинки наш організм намагається їх закрити соєдинительною тканиною.
Угу. Угу.
І на цих місцях можуть утворитися атеросклеротичні бляшки. Тому одне проблема є проблемою, що посилює іншу.
Угу.
І в цьому випадку ще є такі захворювання, як цукровий діабет.
Угу.
Цукровий діабет також посилює ризик інсульту.
Що хотілося б ще сказати з приводу інсульту, хто, в принципі, до цієї хвороби є більш схильним?
Так, дійсно, тому що є таке, що всі майже хвороби, вони молодшують, і навіть у віці 20 чимось років вже може проявлятися, чи не може, той же інсульт може статися.
В принципі, в медицині може практично вбити все, абсолютно все.
Все. Угу.
Але ми дивимося статистику, ну, все ж таки в більшості це є хвороба у більш людей похилого віку, але можна ще зазначити, що інсульти, як я зазначив, вже різні види є.
Угу.
Для людей старшого віку це одний вид інсульту, для людей більш молодшого віку це інший. Наприклад, для старшого віку це є розповсюджена хвороба, атеросклеротична хвороба, це є цукровий діабет, це є гіпертонічна хвороба. Це, в принципі, все, що є фактором ризику. Для більш молодого віку можуть бути дещо інші проблеми. Наприклад, є такий вид інсульту, як диссекція судини. Це коли є травмування судини, її оболонки. Ми знаємо, що судина, в принципі, як і будь-яка тканина, складається з шарів.
Угу.
Але вона пошкоджена недостатньо сильно, щоб бути розірваною повністю. І кров підтікає під цю судину, і вона починає надуватися всередину судини і перекриває хід. Це є одним із факторів ризику інсульту в молодому віці. Також може бути такі проблеми, як порушення згортаємості крові. Тому що у людей більш молодого віку, особливо людей, котрі працюють з якимись специфічними хімічними агентами або дівчата, що приймають оральні контрацептиви, це потрібно також мати на увазі.
Угу.
У них може бути специфічні якісь захворювання з порушенням функції згортання. І прийом цих препаратів на регулярній основі може порушувати ці проблеми і викликати інсульт також в молодому віці.
Угу. Угу.
Тому це потрібно також звертати увагу. І ще є немаловажливим це стреси, що є у нас в повсякденному житті, вони зустрічаються у нас практично кожного дня з повітряною тривогою.
Так.
Ми відчуваємо стреси і від обстрілів або від їх очікування, це також є великим стресом.
Угу. Угу.
А що є стрес? Стрес – це є першим дзвіночком для розвитку есенціальної гіпертензії, що є шляхом до гіпертонічної хвороби.
Угу.
І чим раніше ми з цими стресами стикаємося, тим раніше у нас починається ця хвороба. А чим раніше вона починається, тим раніше у нас і виникнуть судинні захворювання, такі як інсульт, інфаркт, в принципі, і більшість інших.
Треба сказати, що доступне лікування, так, і, зокрема, тромболітична терапія, бо тромболізис, так, зараз доступний є для усіх, але це визначає лікар, так?
Звісно. Абсолютно правильно. Дивіться, коли ви викликаєте швидку допомогу, ну, ви позвонили на 103, вас бригада швидкої допомоги таки нотифікувала, що вона вважає, що це інсультом, так, вона вас забирає з собою в ту будь-яку лікарню, ну, до лікарні, в котрій є можливість проведення цієї процедури.
Угу. Угу.
У нашому місті це, на щастя, є такі лікарні, їх Достатня кількість.
Угу.
І, в принципі, там можуть провести тромболітичну терапію. Що, в принципі, що таке собою уявляє тромболітична терапія? Це є специфічний препарат. Це є препарат, котрий вводиться внутрішньовенно. Звичайно, це препарат для того, щоб цей препарат був введений, лікар повинен прийняти рішення. Для того, щоб прийняти це рішення, він враховує велику кількість факторів, котрі він аналізує, коли він проводить обстеження, проводить інструментальне обстеження вас, ну, вас в плані як пацієнта, у приймального відділення.
Угу.
І для того, щоб виключити або підтвердити. Тому для тромболітичної терапії повинні бути дуже специфічні, потрібне показання для того, щоб їх проводити. Тому що у нас є специфічні часові рамки, часові межі розвитку цих симптомів. А ефективне лікування, ефективне і результативне лікування інсульту ми можемо проводити, коли у людини від часу початку симптомів пройшло 4,5 години.
Угу. Години, тобто це все дуже швидко розвивається.
Години, так. Дуже швидко, просто моментально.
Угу.
Тому час дуже дуже.
І треба пояснити, що ця терапія, вона покликана розчинити тромб всередині, так?
Так, вона активує у нас специфічні фактори внутрішні саме організму, тому що, в принципі, організм самостійно розчиняє тромби у нас кожен день. Особливо, коли ми поріжемось, воно ж повинно припинити цей процес. Але йому потрібно дещо підштовхнути. В цьому випадку це є препарат, що активує специфічний фактор в нашому організмі, що розчиняє тромби. Так. І він є препаратом, що лікує безпосередньо проблему, що викликає цей інсульт, якщо це інсульт в результаті закупорки судини. Якщо все ж таки ми прийшли до висновку, що це є ішемічним інсультом.
Угу.
А лікар приймає рішення для проведення цієї процедури. Ця процедура є абсолютно безкоштовною для людей, котрим вона необхідна. Тому що необхідність цієї процедури, ну, поперед, все ще потрібно сказати, що ця процедура робиться пацієнтам, котрим вона і необхідна, і всі ризики за та проти були проведені.
Угу.
Тому що немає медичних препаратів, в принципі, в медицині, котрі немає побічних дій і немає протипоказів.
Угу.
Тому що протипокази і побічні дії є у будь-якого препарату. І у цього препарату є такі ж самі протипокази, як і до будь-якого іншого. Тому рішення з приводу лікування цим препаратом приймає перш за все лікар, котрий буде вас, оглядати в цьому стані.
Угу. Угу.
Але, в принципі, що хочу зазначити, що цей препарат є доступний, він є в доступній кількості для всіх, в принципі, для будь-якої людини, в незалежності від віку, в незалежності від соціального стану, в незалежності від її фінансових спроможностей, тому що цей препарат є оплачений державою, він вже оплачений державою, тому Цей препарат є доступний.
Угу. Угу. Безкоштовно. Угу. Угу.
Може, раніше і була ситуація, що цей препарат неможливо було зробити за державні кошти, тому що він був тільки по продажу.
Угу.
Але зараз ця ситуація, на щастя, змінена.
Угу. Тут важливо тепер тільки час, так? Тобто викликали швидку і є 4 години, щоб і лікар так перевірив необхідність навіть менше того, щоб застосувати цей вид терапії.
Так, абсолютно правильно. Ну, краще менше.
Питання, як не допустити повторного інсульту?
Якщо вже відбувся.
Так, так.
Ну, по-перше, в принципі, якщо у людини вже відбувся інсульт, то в будь-якій лікарні, в котрій вона вже опинилася. До речі, неважливо, ну, от якщо навіть ви бачите симптоми інсульту навіть не перший день, в будь-якому випадку інсульт не лікується вдома. Ну, от ні в якому разі він не лікується вдома, навіть якщо це запізнилося по чому часу, тому що є специфічні рамки ще внутрішній лікарні, є інші методи лікування, є хірургічні методи лікування, методи реабілітації.
Mm. Угу. Угу. Угу.
В кінці кінців, і реабілітація тут теж грає дуже велику роль, визначну роль практично у житті пацієнта.
Угу. Угу. Угу.
Тому потрібно звертатися до допомоги у будь-якому випадку. Коли людина знаходиться у лікарні, їй проводять методи обстеження, котрі встановлюють причину цього інсульту. Тому що без встановлення причини інсульту ми не знаємо, що профілактувати.
Угу. Угу.
Профілактика буде відбуватися, як, наприклад, якщо у людини є гіпертонічна хвороба, це їй призначаються препарати антигіпертензивні, котрі вона повинна приймати і повинна приймати їх постійно.
Угу. Так, не так, щоб з'явилися симптоми, тому що тиск іноді без симптомів, так.
Звісно, дуже велика кількість людей, на жаль, я стикаюся з цим в особистій практиці, що вони не приймають ці препарати постійно, вони вважають, що вони будуть їх приймати, коли тиск підвищений. Хоча ці препарати працюють іншим чином, вони не дають тиску підвищуватись, вони не стільки його знижують безпосередньо, скільки вони не дають йому зайти за якісь специфічні рамки.
Угу. Угу. Угу.
Також є препарати, що знижують у нас рівень холестерину. У нас в організмі є специфічні види холестерину, хоча це не є поганим агентом в нашому тілі, але він починає при деяких обставинах відігравати погану роль.
Угу.
Тому цим пацієнтам може бути призначені препарати статини. Ці препарати є необхідними для того, щоб знизити цей рівень поганого холестерину, поганого транспортеру холестерину, будемо так говорити.
Угу.
Цукровий діабет, що хотілося б замітити, що також контроль рівня глюкози крові теж є профілактикою інсульту. Що немало важливо, і що хотілося б ще додати до цього. Одно із важливих методів профілактики інсульту є рухомий спосіб життя також. Це дуже важливо, тому що навіть людина, котра перенесла інсульт, він повинна лежати після цього, вона повинна приходити з курси реабілітації.
Угу. Угу.
Реабілітації з ерготерапевтами, з терапевтами мови та мовлення, з фізичними терапевтами, ерготерапевтами, що починають її адаптувати, якщо це можливо адаптувати.
Угу.
Якщо можливо відновити повністю, то відновити повністю функціональний стан, тому що Ураження головного мозку уражує якісь функції, і нам ці функції повинні повернутися.
Угу.
У нас в головному мозку є така функція, вона називається нейропластичністю. Нейропластичність є специфічною можливістю відновити втрачені функції завдяки нейронам сусіднім. Тому у нас є і така можливість також є.
Угу. Тобто, говорять, рух – це життя, це дійсно правда, так?
Абсолютно правильно.
І наостанок, можливо, ще є рекомендації профілактики для тих, хто ніколи не зустрічався з інсультом, але ми почули так вас, що це може бути і в молодому віці, може бути приховані фактори, так? Як можна профілактувати цю хворобу?
Ну, профілактувати цю хворобу, по-перше, все ж таки проводити щорічні обстеження у свого сімейного лікаря, тому що не потрібно ігнорувати свого сімейного лікаря.
Угу.
В цьому випадку нам потрібно проводити щорічні чекапи свого здоров'я по показанням від віку, в залежності від віку.
Угу.
Якщо це молодший вік, це більш короткий цей чекап.
Угу.
У дорослих людей він все ж таки більш
Розширений, так.
обширний, він розширюється, і в залежності від якихось хвороб він може розширюватися більш суттєво.
Угу.
Ну, якісь конкретні рекомендації, тому що це все більш персонально.
Угу.
Ну, хоча сімейний лікар, в принципі, повинен проводити загальне обстеження, тому потрібно просто звертатися до свого сімейного лікаря і не ігнорувати його призначення, його рекомендації.
Угу.
А до речі, що хотілося б ще сказати з приводу інсульту. Моє особисте сприйняття, я вважаю, що в принципі потрібно ще проводити якби специфічні тренінги і розказувати діткам, школьникам.
Угу.
Вони дві такі, які зараз знаходяться на дистанційному навчанні, тому вони знаходяться зі своїми літніми батьками, своїми літніми дідусями, бабусями, і вони будуть першими тут заструнять з інсультом когось.
Угу. Угу.
Тому потрібно, в принципі, в першу чергу це їм доносити.
Щоб вони знали, як діяти в такому випадку.
Да.
Пане Денисе, я вам дуже вдячна за важливу розмову, що розклали все по поличкам, розповіли нам. З нами був Денис Тімаков, лікар-невролог. Дякую, що дивилися. Побачимося.